Полтавщина вже тепер має налагоджені торговельні зв'язки з країнами ЄС, стверджують у департаменті економічного розвитку Полтавської облдержадміністрації. За 8 місяців року на ринки Європи відправлено продукції на 500 мільйонів доларів США.
30% ми експортуємо в Російську Федерацію, але 30% нашої продукції і на територію Об'єднаної Європи. Ну, тому я думаю, що це не таке не щось новітнє для нас, але можливість все-таки укріпити свої економічні позиції, переорієнтуватися.
Угода про асоціацію ще більше відкриє європейські ринки для українських підприємців, переконував учасників зібрання посол Королівства Нідерланди в Україні Кейс Кломпенхаувер.
Immediately after the signing, the customs tariffs
Одразу після підписання асоціації будуть дуже різко знижуватися тарифи щодо українських товарів у бік Європи. І українські компанії одразу почнуть мати перевагу у торгівлі. Але найголовніше, що у перспективі підприємці України отримають доступ до 500-мільйонного європейського ринку.
To export to the big market of 500 million people.
Конкурентоспроможність же української продукції напряму залежить від розвитку і вдосконалення технологій, переконаний урядовий уповноважений з питань євроінтеграції Валерій Пятницький. Та за це питання, на його думку, з наскоку братися не можна. Спочатку потрібно подумати про загальне благополуччя у суспільстві.
Виробництво заради виробництва, воно не має жодного сенсу. Нам треба розвивати що? Людський потенціал, нам треба вкладати в освіту, в науку, в охорону здоров'я, в охорону довкілля і так далі. І тоді ми перейдемо до іншої якості життя. Тому в даному випадку треба робити максимум з того, що нам дозволить створити ресурс для покращення умов життя українського населення.
А от з технологічним розвитком в Україні, якщо не біда, то скрута, говорять науковці. І питання навіть не у відсутності проєктів чи їх реалізаторів. Цього якраз більше, ніж вистачає. Не вистачає коштів на втілення новітніх ідей, уже не говорячи про мізерні зарплати науковців-розробників.
З японською фірмою Іточі Крюківський вагонобудівний завод і наш інститут зараз працюють над спільним проектом модернізації вагонів метрополітену, Київського метрополітену. Японські спеціалісти дуже високо оцінили знання наших науковців якраз в галузі, в якій би казалось, що ми безнадійно відстаємо. Вони сказали: "Ми удивляємося, вам скільки мало виділяється коштів, і ви на такому рівні маєте такі знання".
Угоду про асоціацію з Україною в ЄС укладуть лише після ухвалення Верховною Радою низки законопроєктів, які у першу чергу пришвидшать реформу судової системи. Відповідні ініціативи уже внесли до порядку денного українського парламенту.